Сьогодні у нас дійсно подія визначна. Сьогодні ми нагороджуємо наше майбутнє, наших найкращих дітей, тому що діти, ви знаєте, це все в те, що ми вкладаємо найцінніше. Педагоги вкладають свої знання, батьки вкладають доброту, любов до України і вкладають те, що б вони хотіли бачити і втілити в своєму житті. Дозвольте мені від імені виконавчого комітету, від імені всього нашого депутатського корпусу, від себе особисто привітати наших переможців з цими нагородами. Хочу сказати, що цьогоріч у галузі освіти ми приділяємо велику увагу. Близько дев'яноста п'яти мільйонів гривень буде витрачено на капітальні ремонти закладів освіти. З п'ятниці почнеться реконструкція площі біля Центру дитячої та юнацької творчості. Тому що цей центр – це не базар для цибулі, для огірків чи для капусти, чи, вибачте, для інших речей. Це перлина і родзинка нашого міста Черкаси, в який ходять всі діти. І він повинен бути окрасою нашого міста. Ще раз вітаю вас з цією знаменною подією. Хочу сказати, що цьогоріч стипендії міського голови збільшені втричі, тому що я вважаю, що це повинна бути нормальна сума. І бажаю насамперед творчих здобутків, злетів і всього самого найкращого.
Відділення технічних наук, секція науково-технічних
Олімпіади з математики. У третьому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт малої
обдарованих дітей та плідно працюючих педагогів-наставників.
премію та за друге місце у третьому етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких.